Кроків, звіряйте ті акти. Ну це досить складно. Ну я не проти, але це буде нотвір.
Ну ви почитайте, як роблять міське, е, це, е, місцеве самоврядування інших.
Добре, приймається.
Ми ж беремо приклад. Ну чому ми маємо пусто пити- писати не конкретизовано?
Приймається. Ну, натуральні показники ми випишемо вже чітко, коли буде акт виконаних робіт.
Це я розумію, що Богдану Михайловичу додаткова робота, але він справиться з нею, я так розумію.
Це, це не, не, нереально,
Значить, по вулицях ми...
Реально.
нереально, це не таке слово, реально не таке слово я
Реально.
Є які...
сказав.
Ще є запитання у депутатів?
Це недоцільно.
У мене є пропозиція включити ще Домни Гордіюк, тому що вона мало того, що там нема е, так якби самого покриття, е, ніякого практично дорожнього, е, і, і ще й немає освітлення.
Будь ласка.
Е, Взагалі дуже жаліються ті люди, які живуть там.
То це що на комісії піднімалось, так?
Ну, все-таки це ця вулиця, да?
Да, те, що на комісії. Да.
Да, ну то я тоді сказав, але ви не знали, що
Давайте ми цю вулицю вийдемо, обрахуємо, а тоді на слідучу сесію надамо свої пропозиції щодо включення програми.
От скажіть, якщо виходить, це обрахується, то чого не можна натуральні показники поставити?
дефектний акт. Да.
Ну, ну.
Ну, добре, ми вам окремо дамо це.
Не мені, це для всіх нас.
Добре.
Конкретизація програми.
Добре, надамо. Дефектні акти будуть включені. Дякую.
Богдан Михайлович каже, що воно нереально.
Які ще будуть пропозиції у депутатів?
Та це
Недоцільно.
Хто за те, щоб прийняти?